Доброго дня всім! Щоб зробити наш YouTube канал ще цікавішим, ми вирішили якби знімати також е, нашу роботу, що ми робимо. Тобто я працюю в компанії Albion, тобто це не реклама, просто там працюю, а равликом якби займаюся. Зараз ми їдемо до трактора Deutz-Fahr. Е, він щось там йому не працює. Тобто передивимося, подивимося, може, щось ще й цікаве знімемо. Будемо переїжджати моста через річку Десна. Ось такого цікавого моста. Понтонну переправу. Ось така річка. Ну, якось так.